Євген Даців, номер 12. Арбітр зустрічі Андрій Кузьмін. По малюнку гри дуже класно виглядали. Зараз відбирають м'яча. Намагався прибрати зараз суперника Бурак Юрій, але нічого з цього не вийшло. І гол! Кормотех забиває. Ось так. Кормотех відзначається одразу ж реалізовує цей швидкий. Чурко стріляє по воротах, буде кутовий. Блюз. Мізерський. Невдало, Ткач пробиває, вчасно виходить зараз Дубан. Удар не влучив. Отож, друзі, у нас 3:53 до завершення першого тайму. І гол! Гол! Забиває Кормотех 2-0. 2-0 в нашому поєдинку. Кормотех. Які були в Берти, вони не скористалися. Відповідно, зараз потрібно щось думати. Тут зараз пробиває поворота. Так, удар просто в руки якраз воротарю. Михайлишин. Михайлишин помиляється, ну ж помиляється дуже. І не забивають, зараз віддавався. Вступається Кормотех 0-2. Двічі Андрій Грабовський. І ось він м'яч. Ось він третій м'яч. Влітає в ворота команди. Назар 23-й, Юрій Бурак, 11-й. Гаврут Володимир, 5-й. Баландюк і четвертий м'яч. Четвертий м'яч не провали насправді в обороні Берти. Провалюється знову вкотре. І Потрібно десь з п'ята польовим вже пробувати виходити. Вже 4 м'ячі відіграти буде максимально важко. Чурко зараз повертається. Тут виходить. Збирають м'яча. Гравці Берти. Ткач вчасно не виходить. Ось, можна втікати. Віч-навіч. Ох! Пробиває. Вже 5 хвилин удар. Там був. Я впевнений, до речі, що сьогодні цей поєдинок дивиться у нас. Гол! Булатов забиває. Забиває Булатов під воротарем. Ну, але часу 5 хвилин. Ну, подивіться, навіть зараз якісь ситуація такої саме Кормотех. Не Берта, а Кормотех. Дубан. Фол. Фол дістається зараз Грабовському Миколі. Проти. Ой, проти.